До Дня Незалежності України у Рогатинській громаді по усіх старостинських округах була проведена низка заходів, посвячених рідній державі, її величі, силі, стійкості і незламності. двадцять четвертого серпня у храмах Рогатинщини були відслужені літургії за Україну, молилися за перемогу та закінчення війни. У тридцять третю річницю незалежності Рогатинська міська рада започаткувала цікаву ініціативу «Моє село – краплинка України». Упродовж року відбуватиметься презентація старостинських округів у рамках проєкту «Спадок». Першим свої культурні та історичні надбання презентував Васючинський старостинський округ. Рогатинський міський будинок культури на один день перетворився на осередок сільської гостинності. Учасників свята зустрічали піснею, око та душу милували різнобарвні вишиванки, на столах запашні смаколики сільських газдиньок. У світ мистецтва одного села чи то пак кількох сіл запашним короваєм запросила староста Васючинського старостинського округу Катерина Гладій. Відтак сільські аматори сцени зачарували глядачів красою української пісні, поетичного слова. Народний драматичний колектив «Оберіг» клубу села Воскресинці представив виставу за твором Івана Нечуй-Левицького «Кайдашева сім'я». Цих кілька годин свята були наче втеча у прекрасне від сумної реальності, від повітряних тривог, ворожих атак, непоправних втрат. Однак наша стійкість на культурному фронті – це теж боротьба, і ми не маємо права її програти.
Нам надзвичайно сьогодні приємно вітати у стінах нашого будинку культури Васючинський старостинський округ. В особі Катерини Володимирівни щиро дякуємо усім, хто був причетний до цього заходу. Від імені Сергія Степановича дякуємо вам за цю велику працю, яку ви приклали для того, щоб сьогодні спрезентувати нам «Моє село – краплинка України». І так хочеться, щоб ці краплинки воз'єднались в одне велике наше Чорне море, щоб ми змогли представити себе на березі нашого Чорного моря, щоб почули Карпати і щоб воз'єдналася Україна від Сяну до Дону. І в сьогоднішній день, коли маркером нашої ідентичності є наш прапор, то в усьому світі кожен, хто має синьо-жовтий стяг, говорить, що він є українцем. І сьогодні свято в його держави. Ми надзвичайно щасливі від того, що можемо бути в цій залі і, дякуючи Збройним силам, бачити ваше мистецтво. Ми розуміємо, що ви надзвичайно талановиті, і ми сьогодні в цьому переконалися. Ми почули чудові пісні, ми побачили виставу, і ми мали можливість хтось непрохану сльозу витрити, посміятися і трішечки побути наодинці з собою в часі мистецтва. У сьогоднішній день бажаємо усім. Нехай Господь змилосердиться над нашою країною, настане переможний мир, якого ми так всі чекаємо.